Мене звати Маханько Дамір. Сьогодні я з- е, зліплю булаву. Одне із моїх хобі – ліпити з легкого пластиліну. Щоб розповісти про мою улюблену державу, я поклав би у валізу саме булаву, тому сьогодні я буду ліпити саме її. Спочатку нам потрібно зробити голову для нашої булави. Катаємо ось таку кульку. І це у нас буде голова. Но щоб держати нашу булаву, нам потрібно зробити рукоять. Беремо ось такі два шматці пластилину і розкатуємо їх. Ось що в мене вийшло. Зараз будемо поєднувати наші дві деталі. Ось так ось. Є. Щоб наша булава була ще міцнішою, ми оздоблюємо її шипами. Для цього нам треба скатати ось такі кульки і так їх немножечко прищеміть і так видалити. Ось, ось у нас такий шипок. Ми налепили ось такі шипи. І тепер оздоблюємо їм нашу булаву. Ось так ось прикріплюємо. Важливо, щоб це все було симетрично, бо тоді буде якась не дуже гарна булава. Ось так ось. Ось така міцна булава в нас вийшла. Це символ влади, міцності українського народу. Щоб ще зміцнити нашу булаву, ми прикріпимо наш український прапор. Ліпимо її ось сюди, к голові, ось так ось закручуємо. І ось так, ось так гарненько у нас вийшло.